Що ми знаємо про Буковель? Буковель – це гірськолижний курорт, який розташований в Карпатах. Курорт Буковель є одним з найсучасніших курортів в Східній Європі та є унікальний тим, що траси сконструйовано таким чином, що ви з легкістю можете переходити з однієї на іншу. Але Буковель – це не лише лижний курорт, це сезон 365 днів на рік. Це місце, де відпочивають мільйони туристів. І це не лише зимовий відпочинок, безліч розваг, літнього і міжсезонного відпочинку для вас, ваших рідних, ваших гостей та ваших сімей. Це курорт, який не припиняє розвиватися, щороку дивуючи нас все новими і новими рішеннями щодо вашого відпочинку та комфорту. А ще це місце для прибуткових інвестицій. Чому вигідно інвестувати в Буковель? Тому що це курорт 365 днів на рік. Це місце, де відпочивають мільйони туристів щороку. А запити в найпотужніших пошукових системах світу щодо відпочинку в Буковелі сягають понад 12 мільйонів на рік. Отже, Буковель – це не лише місце вашого відпочинку, відновлення та перезавантаження. Буковель – це ще й місце надійних інвестицій.